На Закарпатті буяє шафран Гейфеля. Квіти почали розпускатися ще наприкінці лютого. Наш наступний сюжет з дендропарку, що у селі Березинка. Мар'яна Мартин каже, що там справжній фіолетовий рай. На під'їзді до села Березинка просто посеред лісу видніються навіть не фіолетові галявини. Земля повністю вкрита шафранами. Найбільше їх у місцевому дендропарку. Між кедрами, дубами та ялицями червонокнижні шафрани. Тут у Закарпатському дендропарку цвітуть вже більше як півстоліття. Фіолетовим квітковим килимом вкрили 20 гектарів землі, і цього року своїм цвітом порадували на трану. Про ці квіти ходять легенди на їхньому фоні, фотографуються. З них виготовляють найдорожчу в світі спецію та роблять фарбу під видів вісім десятків. Ось цей, що в березинці, шафран Гейфеля, квітка червонокнижна. Ходимо дуже обережно, як бачите, нічого не рвемо і нічого не топчемо. Тому що це саме таке наше цінне, що є в нашому житті. Тож просимо, щоб виходили обережно. У Березинці можна знайти і білі, і жовті шафрани, але туристи розповідають, приїжджають сюди шукати дещо інше. Аура дуже-дуже хороша, так що. Ду дуже гарно туди. Да. Ну, ми переселенці, ми приїхали з Донбасу, вже тут мешкаємо сім років. Кожного року сюди приїжджаємо, тут цю красу фотографуємо, там далі локації такі шикарні взагалі є. Сюди приїжджаєш і вже розумієш, що і віде весна. цього року. Пік цвітіння квітів припав на перші весняні дні. Хоча шафрани Гейфеля почали розпускатися ще не при кінці лютого. Тим, хто хоче встигнути помилуватися фіолетовим раєм, варто поквапитися, бо вже за 10 днів шукати всю цю красу доведеться хіба що високо в горах. В гірській місцевості він все таки буде саме як квіточка, яка проривається перше через кірку льоду. Із Закарпаття Мар'яна Мартин Юрій Ковальов Подробиці, телеканал Інтер. Марафон єдині новини.